Джентльмени, леді, а от якби Супермен вирішив спуститися з небес, зірвати дах з Білого дому і висмикнути президента просто з кабінету. Хто б його зупинив?
Вони ведуть свою історію з випуску D C Comics тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Їх зіграють рок-музикант, супермодель і людина в чорному. Вони дуже лихі герої. Вони загін самогубців.
Команду з відвертих поганців і зробити добре діло.
Та ви на всю голову хворі.
Що?
На роль Харлі Квінн спочатку претендувала Кара Делевінь, але після появи Марго Роббі отримала роль чаклунки. Першим претендентом на роль Джокера був Райан Гослінг, проте він відмовився і роль дісталася Джареду Лето.
Хто буде бісити мене,
Кажуть, у мене паскудний характер, я просто попереджаю.
здохне.
Попадуться, хай виборсуються самі.
Оце покатались!
Побавимось?
Давай, що ж тут іще робити?
Підпалюй!
А він класний. Ой-ой.
Це недобре! Не забувайте. Ми ж поганці.
Забиваєш мені бак. Дивись, дожвендися, зроблю тобі бобо.
У квітні дві тисячі шістнадцятого року фільм відправили на дозйомки. Це пов'язували з провалом Бетмена проти Супермена. Що саме змінилося у фільмі, достеменно невідомо. Говорять про збільшення кількості батальних сцен та спроби зробити фільм веселішим.
Тільки не психуй, ми ж друзі.
Чого тобі?
Пива.
Віскі.
Мені що, дванадцять?
А тобі, красунчику?
Водички.
Гарна ідея, котику.
Папа Бріджит?
Бувай, Мотя.
Бувай, Бім. До вечора, Соня.
Сюжет від сценаристів, що створили мультфільм «Нікчемний я», пухнасті головні герої та українська озвучка з Сергієм Притулою та діджеєм Пашею – усе це буде в секретах домашніх тварин. Мультфільм виходить в український прокат четвертого серпня.
Що ведуть балачки?
Вітаю, як справи?
Аншанте.
І що вони роблять, коли нас немає вдома?
Які плани на сьогодні?
Плани мої чіткі і ясні! Гляди!
Цей пухнастий бевзик з'їхав з котушок.
Макс, знайомся, це Дюк. Він буде тобі за братика.
Порівнянь з діснеївським Зоотрополісом уникнути не вдасться. І хоча обидва мультфільми повні дотепних персонажів звірят, «Секрети домашніх тварин» за темою значно ближче до піксарівської історії іграшок. Венді Айд, The Guardian.
Коли все це побачить, Кейті розгнівається.
Та то лише одна ваза.
Невже, Дюк? Невже? О, яка безпардонність!
Привіт, Макс!
Секрети домашніх тварин – це одіссея про звірят у стилі Looney Tunes. Робі Колін, The Telegraph.
Ох, блін, що це з тобою? Хвилинку!
Макс пропав! Кажи, де Макс?
А я що?
Сюжет дуже нагадує історію іграшок. І тим, що ми не знаємо, що роблять тварини чи іграшки, поки нас немає вдома, і появою нового героя, що ставить все з ніг на голову. Брайан Талеріко, Роджер Еберт Ком.
Ой-ой. Ніхто нічого не бачив, ясно?
Я знайду вашого друга.
Що нового, старий паршило?
Спаралізувало.
Клас!
Ти водиш як тварина!
Я почуваюсь героєм, підмоченим, але все пучком. Я красунчик.
Відкрийте секрети домашніх тварин.
Поводься пристойно, Леонардо.
Заради Бога, увійдіть або йдіть геть, тільки закрийте двері, це ж нестерпно. Вона завжди так співає? Ні, що ви, вона помітно прогресує.
Фільм «Маргарита» зібрав чотири французькі премії «Сезар», потім відкрив Одеський кінофестиваль, а з двадцять восьмого липня занурить усіх в атмосферу Парижа тисяча дев'ятсот двадцятих.
Фальшивить, зате як чудово, божественно фальшиво.
Показана у стрічці історія багатійки без музичного слуху, але з великим бажанням співати, мала реальну основу. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках в Нью-Йорку ексцентрична Флоренс Фостер Дженкінс теж виконувала оперні арії без таланту. І на сімдесят шостому році життя навіть зібрала аншлаг у Карнегі Холі.
Ні, це дуже цікаво, так індивідуально.
Дякую.
Закрийте вуха та відкрийте серця. В чудово вивіреній комедії Ксав'є Джанолі героїня з надлишком грошей і нестачею таланту прокладає собі шлях на сцену, а заодно і відкриває лицемірство французького вищого класу. Пітер де Бруш, Variety.
Справжню правду, яку ніхто не наважується вам сказати.
Режисер все ж ставиться до сюжету серйозно. Зрештою, початок двадцятого століття був у Парижі часом дадаїзму і класичного авангарду, коли музика більше не мала бути мелодійною, щоб залишати слід в історії. Робі Колін, The Telegraph.
Маргарита. Фільм Ксав'є Джанолі. Скоро у кіно.